Ніна Бурячок чекає в черзі під кабінетом стоматолога. Жінка розповіла, що потребує протезування зубів.
У мене вже років 20 зуби <laughs> вирваті всі. І тепер протези. 3 роки тому назад я зробила протез, він неудачний. Так що і, <clears throat> звичайно, 3 роки тому назад я платила половину суми. Прийшла, мене оформили і сказали, що безплатно. Я дуже задоволена через те, що я пенсіонерка, 78 років, пенсія 5 тисяч немає.
Люди з вразливих категорій населення можуть безоплатно здійснити протезування зубів. Такі послуги надають у Полтавському обласному центрі стоматології. Цьогоріч фінансування цього проєкту збільшили на 3 мільйони гривень порівняно з 2024-м. Гроші спрямували з обласного бюджету, розповіла заступниця головного лікаря центру Наталія Лупаца.
У 2024 році послугою з безкоштовного зубопротезування скористалося 1127 чоловік. В цьому році місцева влада збільшила суму коштів. Вона складає 10 мільйонів 300 тисяч гривень. Послугу з безкоштовного зубопротезування в нашому закладі можуть отримати люди літнього віку, також пільгові категорії громадян – це інваліди війни, ветерани війни, почесні донори України, ветерани праці та також внутрішньо переміщені особи.
До таких послуг відносяться виготовлення знімних протезів при повній відсутності зубів, часткових знімних протезів при частковій втраті зубів, незнімних протезів, куксових вкладках при значному зруйнуванні зуба можна відновити за допомогою куксових вкладок. Також є можливість виготовлення знімних протезів з безкольорової пластмаси по показанням та при можливості.
Загалом повну процедуру обстеження ротової порожнини та встановлення зубного протезу можна пройти за 2 тижні, розповів стоматолог Петро Сіренко.
Спочатку треба пройти обстеження, скласти план лікування, може якісь провести додаткові методи обстеження, рентгенографію, з'ясувати, чи готова порожнина рота до протезування. Якщо не готова, то людина терапевтично санується, підготавлюється, а потім вибираємо план лікування і виготовляємо ті конструкції.
У мене трошки зубів немає, і один заболів, от ж вирвали, я звернувся. І тепер мені готують, ставлять мост. От тут вже це третій раз я прийшов. Ну, воно ж поки вирвали зуб, поки зажило, поки це, ну, І примірку роблять. Це сьогодні останнє. Слідуючий раз вже мені поставлять мост.
Щоб скористатися безкоштовним протезуванням зубів, пацієнтові потрібно мати з собою паспорт та посвідчення, яке підтверджує право пільги.
Пацієнти похилого віку звертаються в реєстратуру закладу, і медичні реєстратори їх скеровують в п'ятий кабінет до заступника головного лікаря з медичної частини або до завідуючого відділенням по наданню платних медичних послуг, де перевіряємо документи.
Як розповіла Суспільному Наталія Лупаца, від початку року послугами з безплатного протезування скористалися більше 430 людей. На це витратили майже 4,5 мільйони гривень з обласного бюджету. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.